Росіяни стратили полонених на Курщині. Це вже не перший такий випадок. Вороги діють цинічно. Нині російська окупаційна армія проводить атакуючі дії в Курській області, намагаючись повернути під свій контроль території. Деталі розкажу вам я, Ангеліна Швець, ви на каналі «Фабрика новин». Росіяни знову стратили українських військовополонених, цього разу на Курщині. Про це пише DeepState. Зазначається, що неподалік населеного пункту «Зелений Шлях» десятого жовтня вороги вбили дев'ятьох українців. Це оператори дронів. Додаткові деталі з'ясовуються. Але, як пише DeepState, про трагедію стало відомо від джерела в першій окремій танковій бригаді. Зазначається також, що хлопці виходили на позиції з думками, що вони у відносному тилу, але все ж змушені були вступати в контакт з ворогом та відстрілюватися. Проте кількість Б К була обмежена і вони були вимушені здатися. Про це написав також лейтенант З С У. Послухайте. Черговий розстріл бійців СОУ. Противник пішов у масований штурм на лінії Любимівка-Новоіванівка і зумів розвинути успіх. Пацани вийшли вже заручниками ситуації, адже станом на обід десятого десятого дві тисячі двадцять четвертого з обох боків посадки були сили противника, а вихід з ВОПа, який знаходився в посадці, вів просто в чисте поле. Тому їм прийшлося скласти зброю, адже варіанту з відступом не було ніякого, наголосив військовослужбовець із позивним «Алекс». Нині омбудсмен Дмитро Лубінець відреагував на інформацію про чергову страту українських військовополонених. Він направив листи до ООН та Червоного Хреста і заявив, такі дії є грубим порушенням Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Ці дії не мають залишитися безкарними, і ворог повинен понести всю відповідальність. Росія – це країна-терорист, яка порушує всі правила та звичаї війни. Міжнародна спільнота не повинна закривати очі на такі злочини, сказав Лубінець. За даними телеграм-каналу «Що на фронті», на Курському напрямку завдяки злагодженій роботі українських підрозділів було відбито раніше втрачені території. На деяких ділянках наші сили мають просування більше шести кілометрів. Проте наступним повідомленням було те, що ситуація на цьому відтинку дуже складна. Це відео опублікував український активіст Сергій Стерненко. Зазначається, що знято воно в Курській області. Росіяни на бронетехніці їхали на штурм, проте не доїхали. Їх зачепив РЕБ. За даними аналітиків Американського інституту вивчення війни, російські війська просунулися на Курщині і продовжують наступ. Станом на одинадцяте жовтня загарбники відбили майже два десятки населених пунктів, пишуть в ай сі бі. А от у свіжому звіті йдеться, що у тринадцяти населених пунктах Курської області, які раніше були під контролем українських сил, тепер позиції зайняли зе ес ер еф. Окупанти продовжують спроби відігнати зе ес у із Глушківського району. Деякі кремлівські пропагандисти заявили, що путінські війська відкинули українців з Обухівки та Веселого. Ось як росіянам вдалося, так би мовити, звільнити село Обухівка. Ну як звільнили, все розтрощили. Більше в селі немає жодної цілої будівлі. Фактично його просто стерли з лиця землі. Тож тепер армія ер еф робить це не лише з українськими містами та селами, а й зі своїми у самій Росії.
Аналітики ай сі бі зазначають також, що українські війська можуть відступати зі своїх позицій у Глушківському районі на вигідніші позиції перед сезоном дощів восени цього року та перекидають у цей район додаткові резерви. Нині військовослужбовець Станіслав Бунятов заявив, що в Курській області ворог ешелоновано вводить нові резерви та має просування. Погода не в нашу користь, противник пересувається здебільшого на гусянці, а у нас колісна, наголосив боєць. Команда «Фабрики новин» щиро співчуває усім побратимам і рідним вбитих українських військових. Щоб про звірство росіян дізналося якомога більше людей, поділіться цим відео. Також підписуйтесь на «Фабрику новин», аби першими дізнаватися про усі важливі події.